Я не знаю, як нам вийде виїхати.
Він тисне на педаль газу і мчить туди, звідки всі тікають. Несподівано з'являється там, де згасає остання надія.
Встигли. Ромка переживав всю дорогу.
Не припиняє вірити, коли інші вже зневірились.
Тому просимо ваших молитов.
І рятує тих, кого кидають навіть рідні.
Ховається, та де він під ліжком?
На його рахунку сотні врятованих життів. Та імені цього рятівника майже ніхто не знає. А він себе зве загадково – Параволан. Параволани. Колись так себе називали священнослужителі, які ризикували своїм життям, щоб урятувати інших, і виконували роботу, за котру ніхто не хотів братися. Наприклад, виходжували тяжко хворих людей. Часи змінилися, але такі ж відчайдухи є й сьогодні, з-поміж нас. Роман Холодов живе у тихому монастирі у середмісті Києва. Та вдома буває нечасто. Разом з командою волонтерів із 10 хлопців священнослужитель більшість часу проводить на колесах, у машинах швидкої допомоги.
Ми дуже багато возили важкохворих діток, важкохворих людей з онкологіями, з різними захворюваннями. Ми працювали з лікарнями, ми працювали з хоспісами. Це люди, які прикуті до ліжка, люди, які, звісно, що не мають коштів на приватні перевезення.
Цим Роман почав займатися за кілька років до початку повномасштабної війни. На базі Православної церкви України створив кілька соціальних проєктів. Один із них – безкоштовні перевезення на спеціально обладнаному реанімобілі невиліковно хворих в лікарні чи додому.
Це вже тут дитяче. 10 людей сюди влазить. Це танк. Вона їде просто зі швидкістю на 160.
Його робота організаторська – прокласти найоптимальніший маршрут евакуації, прорахувати, що потрібно в дорозі – знеболювальне, кисень, перев'язки, ноші.
Як ви бачите, ми вже з Федоровичем в Мінську. Добралися, все добре, все гаразд.
За лічені години до вторгнення була чергова евакуація. З Мінська до Києва везли жінку після трансплантації. Дорогою їхня машина кілька разів впиралась у колони військової техніки. Що буде велика війна, сумнівів не лишалося.
Це був складний евак, бо все було дуже напружено.
Від першого вибуху 24 лютого у Параволанів почалась евакуація нон-стоп. І триває досі, вже восьмий місяць.
Я не знаю, як нам вийде виїхати. Вже в 7-й годині ми були в інституті Ромоданова, де везли дівчинку, повезли в Корецький район на Рівненщині, ми забрали після постановки шунта.
Хаос, переповнені траси, всі, хто як може, тікають від війни. Тим часом у київських хоспісах та лікарнях лишаються найбільш уразливі, скуті хворобою люди з різних куточків України. Їхні рідні у спільних чатах діляться контактами волонтерів, які безкоштовно вивозять у безпечніші регіони і навіть за кордон.
З лікарні в лікарню, з лікарні іноді додому. Заїжджаємо в першу лікарню, звідки буде евакуація двох діток. Працюємо на два борта і евакуюємо тих пацієнтів, які хочуть бути вдома в цей складний час.
Декого рідні везли додому, щоб просто побути останні дні поруч. Завдання Роми – цей останній шлях хворим полегшити.
Встигли, слава Богу.
Чуємо обстріли, але дітей евакуюємо. Зараз їдемо на Бориспіль. Вивезти звичайну людину, ну, просто здорову, це складно, а вивезти таку – це складніше вдвічі. Дуже часто це багато апаратів, дуже часто це кисень, це знеболення в дорозі, це специфічна їжа.
2 березня до Романа звернулись бійці Київської тероборони. Цього разу евакуювати просили цілий дитячий будинок.
Евакуація з дитячого будинку Берізка.
Малят зі світлими очима та беззубими усмішками. З-поміж них були і хворі.
Це маленька кнопочка.
Ще ззаду.
На наших бортах зразу 7 дітей. Працюємо вже ці дні як можемо, і ці блядь за ту всю штуку, що роблять, вони відповідати сильно будуть.
Опіки лікарів і вихователів на всіх не вистачало. Рома був єдиним з небагатьох, хто міг про них подбати. На вокзалі дітей передавали волонтерам на потяг до Польщі. На прощання вони горнулися до Роми як до рідного.
О, все.
Деякі обличчя, як от півторарічної Вікторії, Рома досі забути не може.
У нас перекус. О, вона вкрала моє серце. Я казала, вона буде лежати спокійно, все, цілу дорогу. Вона проснулася, але я її погодував, вона лежала. Далі дивиться на тебе своїми оченятками. Ну, думаю, ну що, і, мабуть, скучно. Я її взяв на руки.
А вона потім вже не хотіла йти назад туди. Вона всю дорогу сиділа в мене на руках в Чехії.
Де вона зараз, знаєте? Він бачив сотні облич, та за метушнею так і не було часу знайомитись ближче, ані прізвищ, ані контактів тих, кого врятував.
Це був такий час, коли ми ніколи нікого нічого не питали. І це було дуже швидко все. Треба було їхати далі, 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 далі. Тобто не було такого, що машини стояли, чи нам не було чим зайнятися.
Але нам вдалося знайти одну родину, яка ніколи не забуде обличчя свого рятівника.
Все у нас добре, все чудово, друзі. Так, let's go.
Ця історія почалася за 5 днів до вторгнення росіян. 17 лютого у Чернігівському пологовому Ольга народила двійнят. Передчасно.
У мене був резус-конфлікт. 17-го я народила двох хлопчиків, а 20 лютого ми їх похрестили, і одного хлопчика не стало. 22-го ми поховали Тимошу, а з 23 на 24 нам подзвонили наші друзі і сказали, що почалася війна.
У всіх українців велике горе, а в Ольги з чоловіком біда подвійна. Вона втратила сина, а життя іншого на волосині. Гордійчик вагою трохи більше кілограма не міг самостійно дихати.
Гордій був єдиною дитиною, котру не можна було відлучати від кисню. Він був дуже кисневозалежним, опалення не було, світла не було, зв'язку не було, води не було. Тому його положили у кювез, щоб кювез тримав тепло.
У нас є генератори, які давали світло, один генератор на бомбосховище, а інший на перший поверх. І завдяки цьому ми виживали.
Руський мір. У всій красі.
17 березня. Чернігів в облозі росіян. Один зі снарядів розривається просто на подвір'ї пологового. Вікна розлітаються на друзки, стіни в осколках.
Це було 42 дні, про це говорить запис. У нас там дошка є, що тут 42 дні в бомбосховищі люди знаходились, народило 137 жіночок.
Породіллі з малятами спускаються в бомбосховище. Гордій холодного підвалу міг не пережити.
Був дуже високий ризик. Якщо ми перевели її в бомбосховище, то вона могла б в тих умовах до ранку не дожити. Дуже емоцій було дуже багато, бо в таких умовах ми ніколи не працювали.
Лікарі просять родину Ципків виїжджати. Запаси кисню от-от закінчаться.
І ми вагалися, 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 доки к нам не підійшли і не сказали, що кисню залишилося На 2 доби. Ми почали шукати волонтерів, але нам треба були специфічні волонтери, у яких би був реанімобіль з достатнім запасом кисню.
Це був запит з Охматдиту, чи ви візьметесь, бо ніхто не береться це робити. Ми погодились зразу ж. Взяли ті скарби, які ми мали, там залишки кисню, анестезіологів військових, і ми поїхали в Чернігів.
І ми це зробимо з Божою допомогою.
Траса Київ-Чернігів обстрілювалась з усіх боків, тож Роман з хлопцями проклали маршрут полями.
Кругом вибухи, розриви. І вже наша Катерининська церква.
Їхали за одним Гордієм, а вивозили разом зі ще однією тяжкою дівчинкою. Малята ділили балон кисню на двох.
Зі страхом у серці, що нам треба виїжджати увечері, зібрали всі наші клунки, замотали нашу старшу дочку в нашому автомобілі ззаді, просто кубарем її замотали і зложили, щоб вона нікуди не вилазила. Дорога була дуже тяжкою, все горіло, пилало, поля горять, гради пускають. Мені навіть було страшно відкрити очі.
Із Чернігова до Охматдиту їхали 6 годин полями з вимкненими фарами.
Все у нас добре, все чудово, друзі.
Все, малий, місія виконана. Не дивлячись ні на що.
Лариса Васильівна, завідувачка реанімаційного відділення немовлят, каже, параволани буквально винайшли евакуаційний коридор з оточеного Чернігова, яким потім вивозили інших хворих.
Ті супроводжуючі, ті волонтери, які це забезпечили, вони винаходили цей шлях. Ви знаєте, навірно, все в руках Божих, от я кажу, да? Не зря і цей роман з'явився, і вони знайшлися, і все це зійшлося в одній точці.
Півроку Гордій з мамою жили в лікарняній палаті. Зараз готуються до виписки.
Они уже выходят с мамой гулять на улицу. Самая максимальная прогулка у него уже была час 40 минут. Он выдерживает без кислорода.
Я дуже-дуже вдячна Ромі, що ми доїхали. Ну, він такий дуже відважний хлоп, цілеспрямований. <laughs> Він знає, чого він хоче, такий прям мужчина.
У квітні Роман збільшив автопарк параволанів. До своїх двох придбав на пожертви ще 8 нових машин зі спецобладнанням та повним приводом.
Скачуємо авто.
Цього разу їх чекає надскладна дорога на схід України.
Але прапор висить.
Ми йшли за фронтом. Тож так і було в Київ, потім Чернігівщина. Ну, ми на Чернігівщині, з Чернігівщини далі на Сумщину. На Сумщині довго не затримали, слава Богу, там швиденько все рішилося. І далі поїхали на Луганщину, там ми і осталися по факту.
Лисичанськ і Сєвєродонецьк окупанти рівняли з землею. На спорожнілих вулицях Рома бачив, як в смітниках люди шукають бодай якусь їжу. Літні люди стали заручниками зруйнованих міст.
Опрацьовуємо заявки, можна сказати, на ходу.
Сергій Гайдай, керівник військово-цивільної адміністрації Луганщини, добре пам'ятає Рому. Він один з небагатьох волонтерів, хто був готовий їхати в ці краї. І досі вважає дивом, що під час евакуації жодна людина не загинула.
Воскресний день. Хто молиться, хто вбиває. Попали під обстріл машина, ми всі цілі.
Ми дізнавалися інформацію від або родичів, або знайомих, або сусідів, передавали цю інформацію людям, тому, кого ми знали, щоб не було ніяких нюансів. І вони вже приїжджали, забирали і вивозили за межі області.
Мамуся, что вы там?
Приехали.
Как ты себя чувствуешь?
Я себя нормально.
Мамочка, я же говорила, что я вас не брошу и не оставлю.
Подожди.
Хорошие вы мои.
Проблема ж з лежачими, в принципі, була така, що треба ж було постійно за ними ще й доглядати, з'ясовувати, яка там ситуація в них, чи можна їх, в принципі, вивозити.
У місті так гриміло, що прикутий до ліжка дідусь, за яким приїхав Роман, сховався під ліжко.
Да-да. Як вас звати?
Отак люди ховаються від війни.
Зараз ми все заберемо.
Такі випадки були у нас в Донецьку по роботі і в Лисичанську. Ми того там і працювали, бо це була категорія людей, яких просто лишили. На жаль, там евакуювали навіть 92-літню бабусю з переломом тазового суглоба. І прооперували 92-літню бабусю. Тобто це дніпровські лікарі, це велика шана і повага. Господи, спаси і сохрани.
Між ротаціями тут, у монастирі, де після звуків фронту лякає разюча тиша, він щоразу молиться за тих, хто живий, і тих, кого вже немає поруч. І, звичайно, за мирне небо над всіма українцями.
Я плачу. Я дозволяю собі таке. Я плачу. Коли мені дійсно погано, я плачу. І емоції різні бувають. Буває злість, буває розчулення, буває різне. Я людина, один плюс від війни, що ти знаходиш людей, на яких ти знаєш, що точно можна покластися. Левову частину все-таки надає церква, є донати від мами <laughs> і є донати від тих людей, яких ми евакуювали.
Ось так параволани запустили ланцюгову реакцію, коли спершу допомагають вони, а потім ті, кому допомогли. Рома переконаний, українці перемагають у цій війні, бо ж людяність перемагає завжди. Наталія Ярмола, Валентин Шилко, Олександр Шиян та Олександр Аліфанов. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.